Зразу після того починається черга.
Ну да.
Не знаю, зараз подивимося ще щось, якісь куртки, мама якусь купить знову.
Ні, куртки вже нам не треба.
Собі нову
О, я зараз вам покажу за 2200 пальто.
куртку. Та що? А ти яку куртку таку брала? Похожу.
Ні, це 800 злотих.
800 злотих. А оця?
А вже що, купили?
А оця, мам? А що ти хочеш? Тут приїжджих багато приїжджають. Багато приїжджих.
Саша, 2200?
Але, можливо, на куртках, а не на кофтах, мам. Тут же кофти.
Нема?
Можливо, там на куртках.
Ні, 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 вона отут висіла.
А, вона на камерах, напевно, висіла, щоб, знаєш, щоб її не вкрали.
Да, на камерах, на камерах. 2200. Такої ще ціни не бачила. Боже, яка спідниця.
Може, чоботи якісь там?
Ні, давай сумку глянемо. А в мене є коричнева. А ще та є наша.
Твоя сумка та, що ти хотіла?
А, вже немає, все.
А дивися, немає.
Бачиш, вже не є.
<clears throat> Рюкзак є на тебе. Ти ж любиш рюкзак.
<laughs> На мене.
Ну, а що ти любиш рюкзаки? А от, сміхом.
Тепла, щоб там
Гроші були в теплі лежали, правда? А от тут немає нічого, дивись, мам. А от тут ця похожа.
зелена. Ой, красива. Гарно дуже.
Правда?
Але ручки такі короткі, але гарно.
Але що крючки, от дивись, тут же є.
Є, ну то треба
Але тут треба довше десь.
носити. Да. Але гарна сумка.
А як тобі цей колір?
То бордо гарне.
Бордо. Скільки?
200 злотих.
200 злотих. Це недорого.
200 злотих. Це недорого.
200 злотих недорого.
Ну, мені зелена ні до чого.
А бордове, дивись, яке потрогай просто, візьми на себе. Що?
Ні, то таким мішком.
Ні? Ага, вже мішком.
Ні, ну, в мене є чорна така шкіряна. Я би, наприклад, хотіла сумку з матеріала.
Але.
З матеріала.
Угу.
А, переться.
Але може вони перевішують десь в інші місця.
Може. Ну, тут же все.
Але тут все по кольорах, бачиш, розкладено.
Да. Ну, правильно?
Або матеріал. Мам.
Зелена. Ні, то ж зелена. А ти дальтонік.
Ага, точно.
<laughs>
Я дальтонік.
Колись у мами, баби Еми, була така сумочка похожа.
Маленька така.
Така маленька і, ну, з такої шкіри.
А яка ціна? Ціна цієї сумки і нема.
Не знаю.
Є. 199, все по 200 злотих.
По 200.
Це один день, щоб ти попрацювала. А оця? А дивись, яка м'яка.
А тут ручки так прикриті. Ні.
Короткі.
Ні.
Не знаю, до вибору, до кольору.
Да, до вибору, до кольору.
А оця, дивись, яка теж.
Угу.
Це шкіра, я тобі скажу.
Ні, то дерма 200 злотих коштує.
Ні?
Ей, дивися, яка вона дійсно класна.
Класно, правда?
Ні, в смислі, дивись. Кишеня. Кишеня. Одні кишені. Але фурнітура така.
Ну. А як вона закриється взагалі? Оце я не люблю, що коли отак є. От.
Ну, якісь замки оті такі. Ну, це алюміній такий якийсь противний.
Ні, замки нормальні. А, оце.
Але файно.
Дивись, яка вона тут.
Гарно. О, та навіть, о, ти дивися.
Отут вішається. От.
Все, суперово.
Правда?
Угу.
Гарно.
Да. Гарно. Замість тої. Але вже там черга, ніхто не піде.
Я тобі куплю пальто.
Потім, да, добре, зайдемо купимо. Як буде висіти.
Так будемо гуляти ще, будемо ще дивитися.
Да. Але ні, от іменно така гарна, коли багато кишень на кожен день.
І дивись, скільки ти ще взаді тут є кишені.
Да. Тут телефон, все кинула. Супер.
Практично, правда? А як оці, мам?
Практично. Та ні, то
Гроші гріти.
гроші гріти. Угу. Ні, то таке щось смішне.
Або. Та то ужасно. А вон там ще є, дивися, ззаді. Внизу.
Ні, ота класна.
Ні?
Ну, та ні, то щось фігня. То для дівчат таких школьниць.
А може, ти хотіла червоне пальто поміряти, мам?
А й в мене є червоне пальто.
Але то синтетика. Ні.
Синтетика, у мене є шерсть. Ескада.
А давай ще тут подивимося, може, щось, якісь нові ексклюзиви для мами.
Та я спішу Колі на роботу.
А вот дивись. О, а ця. Тут нема того ремішка.
Ну, тут нема ні одної кишені. Оце ззаді там одна якась фігня. Ні, таке. Фігня. Ота красива.
Повіше дивимо. А скільки ти найбільше могла дати за сумку, наприклад? Іна. Во рюкзак, дивись. А во.
О, дивись, який класний рюкзачок.
Мам, а ця? Ні. То шмата.
А ручки, ну що то якесь таке?
А ця?
Ні. А вон.
А скільки ти найбільше хотіла б дати за сумку? Це гарний рюкзак.
Дивися.
Правда? А оце вам для чого то на сумці таке?
Угу. Я не знаю, тут для циган.
Я люблю такі цигани. А оця, мам?
О.
Внизу. А дивись, яка тут.
Та ні, ручки такі.
Ні?
Та то таке.
Циганське?
То не циганське, ну таке якесь.
О!
На вечір.
На вечір. Після роботи, правда, щоб тебе обікрали.
До театру, до театру.
До театру. А оце теж до театру.
Так?
Love Mission.
Ну, то гарно на цепочці.
А де ти коли ходила тут на куртка, була ще дорога якась куртка тут?
Ні, там було саме найдорожче, 2200.
Але це скільки в доларах? Це 500-600 доларів, правда?
Да, 600.
От шуба там.
А от там що мам, норка.
Навіть 700 доларів.
От дивись, оця, мам.
Та ні, тут таке фігня.
А це теж. Там люди писали в коментарях, що це як базарний варіант тут.
Тут.
Да. Що базарний варіант.
А в магазинах ще гірше.
Так?
Та, в Зарі, в резервах, та там взагалі там нічого такого немає.
А я знаю, наприклад,
Там все чорне і таке страшне.
є багато чорного. Да.
Мені вже нічого не треба, бо я вже купила. Та літньої жари від.
А оця, мам? Ні?
Ні, та то, Саш, то маленькі розміри і. О, красиво.
А та за 2200 вона була?
О, красиво. Така, да?
Да, це гарно. Томі Джинс, Томі Хілфігер.
Хеліфіджер.
Скільки?
450.
450. Дорого. Але для куртки то не дорого.
Ні, ну, недорого.
А як оця, мам?
Эсоч, это эсочка? Ого, эсочка.
А оця Томі Джинс.
Та ні, тут таке пальто, ні. Зараз таке не моді.
Так я дивись, я теж ходжу в такому дому.
Так ти вже 10 років ходиш. Кстати, я не...
І воно все актуальне, правда? І все актуально завжди. Да. То все так треба попасти. Вон там люди пальто вибирають.
Це все синтетика, тут все таке.
А оце, ну це ж таке, як халат.
Ну, халат.
Правда?
Що ви скажете, якщо люди купляють таке саме?
Ні, ну, носять люди. Ну, ми з того покоління, що ми любимо натурпродукт.
Натур.
Натурпродукт. Ну, щось гарне, не синтетичне. Навіть пальто, але воно має бути шерстю.
Так, щоб тебе гріло.
Вовна має бути, да.
Щоб тебе гріло.
А як то синтетика, вона за рік воно скашлатиться і вже нічого не буде з того.
Воно не буде гріти.
І все.
500 злот, мам, це коштує.
Ну, от теж 500.
Але то для дівчат більше підходить, тому що воно дивись, тонесеньке, малесеньке, еска.
Да. Ну, таке фігня.